Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі. Канал про авіацію та людей, які працюють у ній. Війна триває. Збройні сили України героїчно борються на фронтах і переконує нас усіх, що перемога все ж таки скоро буде. Продовжуємо збирання грошей на безпілотники «Шарк», скануємо отут. Цей період десь з 5 березня до 5 квітня став для нас рекордним за збирання грошей. Спочатку, ви бачите, було у нас 880 тисяч гривень, а сьогодні вже 2 мільйони 240 тисяч. Це майже 1 мільйон 400 тисяч гривень надійшло за 30 днів. Дуже дякую передплатникам каналу Андрія Цаплієнка, які за 4 дні надіслали 800 тисяч гривень. Потім ми залучили до зборів фонд «Повернись живим» та отримали ще 200 тисяч гривень. Тиждень тому на вихідні підключив льотний склад до нашої авіакомпанії та канал отримав 120 тисяч гривень. Дякую всім нашим пілотам, інженерам, навігаторам. У понеділок, 1 квітня, зустрівся з школярами, вчителями, керівниками навчальних закладів Шевченківського району міста Києва. Зустріч була у великій просторій актовій залі однієї з шкіл міста Києва. Усім було дуже цікаво і мені теж поспілкуватися наживо зі всіми. Мені подарували дуже гарну картину, на якій зображена мрія. Потім ввечері був запрошений до Національного авіаційного університету на відкриття 43-го фестивалю «Студентська весна 2024». Презентував приз переможцю цього фестивалю. Це модель літака Ан-225 від нашого каналу та компанії «Nauport». Переможець визначиться 30 квітня цього року. За ці дні завдяки цим зустрічам, поширенням інформації в соціальних мережах та донатам постійних передплатників каналу ми отримали ще 250 тисяч гривень. Всім величезна подяка за активність, тому що кожна гривня дуже важлива.
Ще в нас через систему Paypal надійшло 6 тисяч доларів. До завершення зборів нам лишилося ще зібрати 1 мільйон гривень. Дружно наляжемо на завершення наших зборів. А я буду активно шукати публічних людей, які люблять авіацію, і проситиму їх підключитися до завершення зборів. За цей час було кілька зустрічей, інтерв'ю, бесід, які теж допомагають завершенню зборів. В описі до цього відео є посилання на інтерв'ю каналу ICTV в проєкті «Ранок у великому місті», рубрика «Професії».
Dmytro Antonov – командир найбільших українських літаків у світі Ан-225 «МРІЯ» і Ан-124 «Ruslan». 42 роки загального льотного стажу, 18 тисяч годин у повітрі, 130 країн і 400 аеропортів. Люблячий чоловік, батько трьох дітей та дідусь чотирьох онуків. Розкаже, чому ящик чорний і де комфортніше пілоту – у небі чи на землі.
З появою в мережі інших інтерв'ю обов'язково залишатиму посилання в описі до цих відео на ці інтерв'ю. Було багато зустрічей з волонтерами, допомагав з матеріалом для різноманітних аукціонів на користь наших Збройних сил. Підписав картини з зображенням мрії. Підписав футболки. Я підписав цю футболку, на якій зображена мрія. У відповідь отримав розписану гільзу 122-го калібру. Підписав багато моделей літаків для компанії «Nauport». А компанія «Nauport» поповнила мою колекцію літаків літачком АН-22. Сьогодні у нас розпаковочка. До мене прийшла ось така коробочка. Чималенька. Дуже гарна коробочка, і на ній написано АН-22 номер 460. Я гадаю, що це моделька літака, як ви здогадалися, це моделька літака АН-22. А саме який літак, ми зараз подивимось.
О, як гарно все запаковано. Запаковано так, щоб воно збереглося і доїхало до всіх в дуже гарному вигляді, без ніяких пошкоджень. Дивимось. Тут у нас є така ось підставочка. Написано АН-22 P3 Антей і його бортовий номер написано. І бачимо сам літачок. Ціленький, красивенький. І це той самий літак, який виконував перевозки крила для Ruslan і Мрії з міста Ташкент. Отакий гарний, все, пропелери в нього крутяться. І це саме той літак, який зараз стоїть в музеї в Німеччині, в місті Шпеєр. І зараз ми цей літачок розмістимо в нашій колекції. Ви бачите, ми маємо Ан-26, Ан-124, 82208, Ан-22, але іншої конструкції. І зараз в нас є Ан-22, який перевозив крило. Ось тут буде його місце. Так що колекція поповнюється. І скоро ми будемо матимемо всі літаки Антонов. Моє перебування в Україні завершується. І найголовніша все ж таки подія на сьогоднішній день – це день народження мого старшого брата. Йому виповнилось 65 років. Здоров'я та удачі йому. Ну, а я вважаю, що всі необхідні справи в Києві завершені на цей момент. Тому наступного тижня почну займатися льотною роботою і продовжу показувати цікаві моменти польотів на літаку Ан-124, які буду виконувати зараз, і будемо обов'язково згадувати історію польотів нашої славетної мрії. І обов'язково підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, пишемо великий коментар і розповсюджуємо відео в соціальних мережах та серед своїх друзів і знайомих. Треба збільшувати кількість підписників, і це важливо. Це нам допоможе якнаймога швидше зібрати необхідні кошти для наших Збройних сил України і допоможе передати 43-й окремій артилерійській бригаді два безпілотних розвідувальних апаратів «Шарк».
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам якнаймога швидше! А ви залишайтесь на каналі, не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!